Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Після проказування молитви Ангел Господній шостого жовтня Папа Франциск оголосив, що введе до кардинальської колегії двадцять одного нового члена. Серед них він назвав владику Миколу Бичка, єпарха Мельбурнського Української греко-католицької церкви в Австралії. Пропонуємо вашій увазі інтерв'ю із новопроголошеним кардиналом. З ним спілкувалася Світлана Духович.
Владико, найперше я би хотіла вас запитати, якою була ваша реакція, коли ви довідалися, що Папа Франциск проголосив вас кардиналом?
Я, як єпископ Української греко-католицької церкви тут в Австралії, багато подорожую. І якраз шостого жовтня я був на парафіальному празнику Покрови Пресвятої Богородиці. Дуже гарно відсвяткували, шестеро дітей також приступили до першого урочистого причастя. І ніби день закінчився, проте ні. Це все сталося під час вечері, коли мій телефон був виключений. І вже після вечері я включаю телефон, і там десятки привітань з призначенням мене на кардинала. Перші мої емоції були, що це якийсь жарт. Та згодом, коли я перевірив офіційний сайт Ватикану, виявилося, що це все-таки правда. Це був хіба такий найтяжчий етап в моєму житті. З однієї сторони прийняти це рішення, а з іншої я мав до Господа дуже багато запитань. Чому я?
Чи могли би ви вже тепер сказати, що для вас означає отримати сан кардинала, і особливо в такий трагічний для України час?
Я вірю, що це призначення є великим знаком надії для нашої церкви та для нашого українського народу. Хоч ми вповні ще не розуміємо сенс даного призначення, проте, можливо, згодом Господь нам відкриє щось більше. Минулої неділі після молитви Ангел Господній Папа двічі згадував Україну як мученицю, де він висловив таке своє глибоке занепокоєння тим, що зараз діється в Україні. І він говорив не дати українцям загинути від холоду, припинити авіаудари по мирному населенню. І він сказав ті слова: досить вбивати невинних. Для мене, як того, хто отримує цей сан кардинала, це буде також великим викликом доносити правду про те, що відбувається в Україні. Ми знаємо, що Святий Престіл і Папа зробили багато добрих ініціатив, щоб зупинити війну. Бере участь у звільненні полонених, молиться постійно за наш нарід, поранених, зниклих безвісті.
А як загалом ви бачите своє служіння як кардинала?
Бачу тяжким та тернистим, навіть бути готовим віддати своє життя за Христа, тому що цей кардинальський колір червоний, він, власне, і має це значення. Так, як я вже зазначив, я взагалі не був готовий до цієї номінації. Скажу більше, я не був готовий бути єпископом. Вибір на кардинала – це особистий привілей папи у католицькій церкві для того, щоб допомагати святішому отцю різними порадами. І ця дорадча роль вимагає від мене бути уважним до потреб церкви в сучасному світі. На даний момент я ще не знаю, яку роль чи відповідальність папа покладає на моє плече, але я знаю, що буде чудова можливість мати прямий контакт з папою. Тут я би хотів також зацитувати слова Блаженнішого Святослава, який сказав, що ми будемо говорити одним серцем і одними устами.
В Україні маємо приклад в минулому таких кардиналів, як Сліпий, Любачівський, Гузар. З яких прикладів, можливо, ще й попередніх, ви би хотіли черпати натхнення?
За час свого життя я мав нагоду вживу бачити тільки двох кардиналів. Останніх кардиналів – це блаженніший Любомир Гузар, також Іван кардинал Любачівський, які перш за все були очільниками Української греко-католицької церкви. Та особисто для мене таким прикладом для наслідування є кардинал Любомир Гузар. Він був непересічною особистістю, на яку інші старались зрівнятися. Йому завжди вдавалося зберігати простоту і, і доступність. Є дуже відома його фраза, яку я хотів би зацитувати. Він казав: «Моя мрія в житті бути людиною, але я не на сто відсотків впевнений, що означає бути людиною. Це допоможе мені в моєму майбутньому служінні, щоб справді перш за все бути людиною, бути доступним».
Розкажіть, будь ласка, трішки, в чому полягає особливість життя Української греко-католицької церкви в Австралії?
Це вже мій четвертий рік служіння як єпископа Української греко-католицької церкви для українців, католиків Австралії, Новій Зеландії і Океанії. Ситуація нашої церкви тут, на цих теренах, вона є якась така унікальна і неповторна, оскільки наші спільноти, вони є дуже розкидані, хоч з однієї сторони в нас є десять парафій і десять місій, проте дуже багато потрібно подорожувати. Саме тому мені, як єпископу, але й також нашим священникам, приходиться багато подорожувати, щоб відвідати всіх наших вірних, розкиданих тут в Австралії, але й також у Новій Зеландії. Це мені приносить велику духовну радість, оскільки деколи потрібно летіти аж чотири тисячі кілометрів, щоб людям донести Христа. Це цілу Європу треба перелетіти. А тут, чи по Австралії, чи до Нової Зеландії, все-таки ми стараємося відвідати наших вірних, уділити їм святі тайни і в такий спосіб товаришити їм, а зокрема в цей важкий час війни в Україні, де кожен має своїх рідних, близьких, знайомих і потребує цієї духовної підтримки.
Яким чином участь Української греко-католицької церкви, українців-католиків в житті католицької церкви в Австралії може сприяти взаємному збагаченню? Чи, можливо, ви маєте якісь приклади?
Австралія як країна, вона складається з багатьох мігрантів, які становлять свого роду такий кістяк католицької церкви. В Австралії є п'ять східних церков. Це ми, українська та сиро-малабарська з осідком в Мельбурні, а також мелхітська, маронітська та халдейська з осідком в Сіднеї. Кожна із цих церков, східних церков, приносить живу і міцну віру в Христа, а з вірою також і свою глибоку культуру, з якою діляться тут в Австралії. Всі ми, єпископи, є членами Австралійської конференції католицьких єпископів, де збираємося двічі на рік. Коли говорити про нашу церкву, наша церква відрізняється цією особливістю, що всі наші богослужіння, вони є співані. Багато, зокрема, австралійців, молоді, вони надихаються цим. Наприклад, у Сіднеї декілька років назад був створений англомовний хор з австралійців, римокатоликів. І кожної суботи вони співають вечірню у нашому храмі Святого Андрія і вже в неділю другу божественну літургію на англійській мові. Це яскравий приклад того, як ми можемо взаємно збагатити один одного. І, зокрема, австралійці, австралійська молодь бере велике, глибоке натхнення із наших богослужінь. На закінчення, можливо, цієї розмови хочу закликати всіх підтримати мене молитвою, за яку від глибини серця наперед дякую.
Це було інтерв'ю з владикою Миколою Бичком, єпархом Мельбурнським Української греко-католицької церкви в Австралії, якого папа Франциск на початку грудня введе до колегії кардиналів. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!